Який факт, про який ви дізналися у шкільні роки, був спростований протягом вашого життя? На момент, коли я був дитиною, гігантського кальмара ніколи не ловили і не фотографували. І деякі люди говорили про нього як про якусь чупакабру. Мій молодший брат завжди казав, що він буде першою людиною, яка отримає кадри такого кальмара. На жаль, з тих пір гігантський кальмар став звичайною твариною, про існування якої всі ми знаємо. Спочивай з миром, легенда про кракена. Що хрустіння кісточками пальців викликає артрит. Тож, зі мною все буде добре? Так, звідки ми знаємо, що хрустіння пальцями не шкідливе? Один із найпереконливіших доказів того, що хрустіння пальцями є нешкідливим, був представлений каліфорнійським лікарем, який провів на собі експеримент. Протягом життя він регулярно хрустів пальцями лише однієї руки. Після десятиліть такої поведінки він перевірив свої руки на рентгенівських знімках і не виявив між ними жодної різниці. До речі, за це він отримав і Нобелівську премію. Помпеї були повільно поховані під попелом. Вони зазначили, що знайдені останки людей вказували на те, що вони були поховані прямо посеред роботи, але не усвідомили, що це суперечить тому, що поховання відбувалося повільно. Зараз вважається, що місто було дуже швидко поховане пірокластичними потоками, перегрітим газом, який рухався зі швидкістю понад двісті миль на годину. О, ні, попіл падає як дощ. Мені потрібно прийняти позу, ніби я піднімаю цей молот, щоб виглядати круто, коли вони відкопають моє тіло. Коваль у Помпеях. У четвертому класі у мене була вчителька, яка змушувала ліворуких людей писати правою рукою. Вона сказала, що це нормальний спосіб писати і що це принесе їм користь у подальшому житті. Приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Коли я, лівша, вчився писати, моя тодішня вчителька намагалася змусити мене писати правою рукою, тому що вона не хотіла, щоб в її класі був диявол. Мене перевели в інший клас після того, як до ситуації долучилася моя мама. Ох, південь. Ваш язик має різні зони для різних смаків. Солодку на кінчику, кислу з боків, гірку ззаду тощо. Мені здається, що це був якийсь складний пранк, зіграний з моїм поколінням. Але я пам'ятаю, що бачив це в своєму підручнику з біології для початкової школи. Я навіть не впевнений, чи було це спростовано, вони просто перестали говорити цю брехню. Якого дідька? Дуже багато речей. Тривалість життя фактів коротша, ніж ви думаєте. Серед них ви використовуєте лише десять відсотків свого мозку. Це було в підручниках. Модель атома, що складається здорове харчування. Різні історії від того, як виглядали динозаври, до того, яким було життя у середньовіччі. Причини виразок, поганого зору, прищів.
Кінець дев'яностих, комп'ютерний клас. У нас ніколи не буде терабайтних жорстких дисків, тому що ніколи не буде потреби в такій кількості даних. Ага, зараз ви можете купити терабайтні карти пам'яті microSD. Я пам'ятаю, як купив жорсткий диск на сім і чотири гігабайти і думав, що на ньому ніколи не закінчиться місце. Зараз лише у папці мої зображення вмісту на сімдесят три гігабайти. Що ви все життя будете працювати за мінімальну зарплату, якщо не підете до коледжу. Клітор – це зовнішній статевий орган. Насправді він більше схожий на айсберг, більша частина якого знаходиться всередині, і лише верхівка трохи виступає. Я взагалі нічого не знав про клітор у шкільні роки. Я дізнався про нього, як і всі чоловіки мого покоління, з порножурналів, знайдених у лісі. Я виріс у місті, тому свій перший плейбой я знайшов під гнилим матрасом у провулку. Сидіти за комп'ютером – це марна трата часу, і на цьому не можна побудувати кар'єру. Такі слова сказав мені дуже старий і дуже сварливий учитель. Я двадцять п'ять років в ай ті і продовжую прогресувати. До контакту з киснем кров має синій колір. Це справді тригерить мене. У мене була стара вчителька, яка викладала природничі науки у шостому класі, і мене покарали за те, що я сперечався з нею, коли вона сказала, що кров у наших венах синя, а в артеріях червона. Чесно кажучи, я сперечався з нею про багато речей, у яких вона була не права, але це єдине, що призвело до покарання. На моїй пам'яті це був єдиний раз, коли мій тато, хімік, пішов до школи, щоб довести вчительці, що вона не права. До речі, вона також зняла з мене бали за тест, тому що я сказав, що слух є одним із органів чуття. Я сказав, що ми можемо відчувати смакові відчуття, зорові відчуття, нюхові відчуття і тактильні відчуття. То чому ж ми не можемо відчувати слухові відчуття? Ця суперечка тривала кілька днів, але вона повернула мені бали. О боже, я припускаю, що всі, хто вірив у це, сприйняли підручники анатомії, коли вони забарвлювали венозну систему в блакитний колір, щоб показати дезоксигеновану кров, що повертається до серця, занадто буквально. Це був лише спосіб відокремити її від артеріальної системи, щоб дітям, які вивчають людське тіло, було простіше. Але дорослі, які думають, що половина нашої кровоносної системи блакитна, це просто дико. У тебе не завжди буде калькулятор у кишені. Вони навіть не уявляли, що у вас в кишені двадцять чотири на сім буде суперкомп'ютер, від якого просто неможливо відірватися. У мене в кишені є пристрій, завдяки якому я можу отримати доступ до всієї інформації, відомої людству. Я використовую його, щоб дивитися на фотографії котів і вступати в суперечки з незнайомцями. Ян Леслі.
Що час від часу лемінги просто вирішують покінчити життя самогубством і стрибають зі скель. Хіба не було виявлено, що це було вигадано для документального фільму Діснея, і лемінгів просто зіштовхнули зі скелі? І так, до біса Дісней. Чесно кажучи, вони не вигадували міт, вони просто інсценували його у своєму фільмі та допомогли зберегти його живим і поширити. Наприклад, Popular Science у своїй статті тисяча вісімсот сімдесят сьомого року «Норвезький лемінг та його міграції» писали: «Я натякаю на дивовижний факт, що кожен член величезних зграй, які періодично майже спустошують Норвегію, гине добровільно або принаймні інстинктивно в океані». Колумб був першим європейцем, який ступив у новий світ. Одного разу знайшов старий підручник, де було так сказано. Це було до відкриття поселення вікінгів у Ньюфаундленді. Коли я був у першому класі у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, нам розповідали про вікінгів у Вінланді. Нам сказали, що ніхто не знає, чому вони не залишилися. Ймовірно, вони покинули поселення через зміну клімату. На початку тисяча трьохсотих стало трохи холодніше, що скоротило вегетаційний період, можливо, на тиждень або два, зробивши і без того маргінальні землі безкорисними для них. Також там уже жили корінні американці, здається, вони називалися Беотук, і вони, ймовірно, також заохочували вікінгів піти. Що мікрохвильовка вбиває всі поживні речовини в їжі. Я зовсім забув про це. Звідки взагалі взялася думка, що мікрохвильові печі більш шкідливі для здоров'я порівняно зі звичайними? Бо вони випромінюють радіацію. Ми не знаємо, що це таке, але ми майже впевнені, що це викликає рак. Щоправда, варто зазначити, що найчастіше їжа, яка готується в мікрохвильовці, справді менш корисна. Коли моя мама закінчувала середню школу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, черниці розповідали їм, що атом не можна розщепити. Мені здається, що Манхеттенський проект уже існував на той час. Виправте мене, якщо я помиляюся. Так, Манхеттенський проект справді був у самому розпалі протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, але мало хто знав про нього. Навіть переважна більшість робітників у Лос-Аламосі, Гентфорді та Оук-Ріджі знали лише свої конкретні завдання і не мали жодного уявлення про те, як усе це поєднується. Плутон втратив свій статус планети, коли я була у третьому класі, і тоді це зробило мене неймовірно сумною, тому що це була моя улюблена планета. Відтоді я задивляюся на Нептун. Мій учитель історії вчив нас, що Італія знаходиться в Африці.
Мені довелося пояснювати двом моїм сестрам, що Аляска – це невеликий острів поблизу Гаваїв. Мені також доводилося пояснювати деяким людям, наскільки велика Аляска, у два рази більша за Техас, і що деякі карти також зменшують Австралію, яка також неймовірно величезна, приблизно в п'ять разів більша за Аляску. І попри все це, лише коли я був у старших класах середньої школи, я виявив, що Єгипет знаходиться в Африці, а не біля Іраку. Бронтозавр існував, крихітко. В дитинстві я обожнював бронтозаврів, але вчителі казали, бронтозавра насправді не існувало, це просто апатозавр. Що ж, у дві тисячі п'ятнадцятому році було доведено, що бронтозавр дійсно існував, і він відрізняється від апатозавра. Те, що оцінки, які ви отримуєте в школі, надзвичайно важливі, і що отримання найкращих оцінок приведе вас до високооплачуваної роботи. Завжди наголошувалося на отриманні не просто хороших оцінок, а найвищих оцінок. Я не знаю про інші галузі, але в моєму випадку мені було важко отримати навіть низькооплачувану роботу в офісі, коли я закінчив навчання, тому що у мене не було зв'язків. Мій дуже хороший атестат дуже хорошої школи, а-а, не допоміг мені. Тектоніка плит. Коли я був у першому класі, я подивився на карту світу і сказав своєму вчителю, що вона виглядає так, ніби всі континенти поєднувалися разом, а потім розійшлися. Мій учитель посміявся з мене і голосно проголосив, що я ідіот із бурхливою уявою. І в недільній школі, і в звичайній школі піраміди будували раби. Я не зовсім впевнений, коли було доведено, що вони були побудовані оплачуваними робітниками, але вчителі все ще називали цих робітників рабами, коли я навчався в школі. Ага, Google каже, що теорію про те, що піраміди будували раби, було спростовано в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Ну, це має сенс. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.